Доброго дня, шановне панство. Хочу вам розказати про один момент. Зараз у нас, виходить, наступає весна, наступає активність якась бігова, велоактивність і тому подібне. Люди, люди собі купують або, не знаю, там продають годинник Garmin, про який, в принципі, я думаю, немає смисла розповідати більш детально, так як це відомий бренд, і люди, які їх купують, розуміють, для чого купують. Хочу розповісти вам історію про мене, як зі мною це трапилось. Я собі купив відносно недавно годинник Fenix шість ікс Sapphire. У мене просто ремішок такий незручний. Зараз я відстібну, покажу. Моделька шість ікс Sapphire, все чікі-піки. Получається, коробка до нього є, серійний номер вказаний ось тут. І він якби співпадає з коробкою, все нормально. Тобто, ну, купив собі часики Сапфір, все норм. Перепровірив їх на новій пошті, купляв їх беушними. Ну, як виявилось, потім згодом, що мій сапфір виявляється не сапфір, а просто звичайне скло, горіла, глаз, мабуть, скоріш за все. Тобто я платив, думав, що я купив собі сапфір, а виявилося, що це просто горіла. Так, як я зрозумів, що це в мене не сапфір? Ось у мене, виходить, лежить палівний сапфір. По факту я розумію, що ці часи вже були або рефарбішти, або їх ремонтували і просто замінили е, безель цей е, разом зі, е, зі склом, з дисплеєм. Да. І тому якби по, при заміні цього безеля е, не забирається, вірніше, не міняється корпус, серійний номер на ньому залишається, в коробці теж, і в годиннику теж якби серійний номер відображається той, який на, зображений на часах та коробці. Міняється просто верхня е, безель разом з дисплеєм, тобто, а внутрішності залишаються. Так, це в мене шість ікс мої, які я купив, сапфір, а-ля сапфір, але вони не сапфір. А це сапфір сьомі. Сьомі це куплені в магазині. Блін, цей ремішок. А, теж написано, що сапфір, все ок, ну це сапфір оригінальний, так як він куплявся в магазині новенькими. Перша різниця між сапфіром та не сапфіром. По-перше, я не знаю, на камеру це буде видно чи не буде видно, але кольора сапфірове скло передає не так яскраво і насичення, як передає годинник з звичайним склом. Тобто на сапфіру більш, коротше, тускле зображення, воно, мабуть, йде більш в якісь жовті кольора, а по факту на, тут навіть оліфобка, бачу, у мене взагалі ніяка, якщо трогати, е, залишаються сліди. А на сапфірі оліфобка слідів майже немає. Ну, по-перше, це зображення на сапфіру більш тускле. А чим на горілі. Так, ладно. Ну і другий такий тест, скажімо так, це е, реакція води, капельки води на сам, на саме скло. Для цього ми візьмемо е, водичку і капнемо, звичайно, каплю. У мене просто така приспособа. Е, каплю, звичайно, капнемо на скло горіла. Бачите, як капелька, реакція яка. Тепер дивіться, беру, опускаю вниз. І ця капля взагалі не тримає форму, вона розходиться по всьому, коротше, циферблату. Що говорить про те, що це у нас не сапфір. Це ж у нас оригінальний сапфір. Беремо ту ж саму, проводимо процедуру. Беремо капельку. Головне, щоб зараз вона <laughs> не була так же само, як на цьому. Ладно, це я жартую, мені тут товариш допомагає знімати відео. І беремо, капаємо. Клоц. Ви бачите? Капелька собі осталась так же само, в таку ж саму форму має, в якій вона упала на цю поверхність. Тепер ми беремо, опускаємо її вниз, і що вона робить? Вона не розтікається, вона просто красиво стікає в тій же формі, в якій впала. Ось, в принципі, в принципі, такий а, тест на то, сапфір у вас чи ні. Всім дякую за увагу. Якось так. Купа-, купляйте, не знаю, перевірені речі. І якби сам, коли я купляв цей годинник, я не звернув на цей факт, на, на, на це увагу, і потім якби за це, мабуть, поплатився. Хоча різниця, в принципі, тільки в тому, що сапфірове скло набагато міцніше і більш тривке до ударів. Всім дякую за увагу, до побачення, гарного дня.